Ми, як компанія, яка займається страхуванням життя, хочемо в першу чергу піклуватись про саме життя і про саме здоров'я. Ми повинні бути частиною цієї великої класної місії, робити нашу націю більш здоровою.
Компанія 3D Metal Tech, яка входить в групу компанії TAS, насправді виконує дуже важливу місію – це забезпечення поранених і цивільних високотехнологічними 3D-друкованими імплантатами. У нас є власний продукт NeoBionics, і сьогодні я розповідав і про це, і про історію та перспективи взагалі розвитку цієї високотехнологічної галузі.
І це конференція про профілактику. Ми говоримо про захворювання, говоримо про страхування захворювань і здоров'я, власне. Тому я дуже раджу об'єднуватися нам в комунікації і дбати про наше майбутнє.
Кожного року ми створюємо цікаві корисні події, які об'єднують людей, які спрямовані розвивати страховий бізнес. Ми дякуємо усім, хто відвідав сьогоднішню конференцію, і чекаємо вас на наступних подіях.
TAS Life – ваша страхова компанія на все життя.